Всім привіт! Ви на каналі Иришка Днепр. Я, це знаєте, <laughs> як северний мішка, як на север зібралася. У нас сьогодні, бачите, до речі, випав перший сніг. От. І коли випадає перший сніг, і коли вже настає середина грудня, Іра що робить? Правильно, йде по ялинку. Продовжую далі, бо мене відволікли. Іра в этой шапці як на севері точно. <laughs> Это. Тільки випадає в середині грудня сніг, і Іра куди йде? Правильно, за ялинкою. Тож Іра сходила, купила ялинку. От. Хотіла нести вручну, але до мене прицепився помагатор. Зараз вам покажу. Мій помагатор. Каже, давай візьмемо тачку і на тачку і так повеземо.
Ну, тут вести та важко, а то й нести, представ.
Я в тому році вручну її несла, перекидала з однієї руки в іншу, з однієї в іншу. І так і донесла. Ну, правда, потеряли тільки що десь вірьовочку, були верхні гілочки зв'язані. Тепер гілочки оце по снігу, по грязі волочаться. Нічого страшного, що він передають, вона все одно буде стояти ще на вулиці, в мене зв'язана, як і в тому році. От. Ще передають он дощі на завтра, сніги. Так що воно ще помиє. Мам, куди ти ото вже йдеш? Так що взагалі-то я повинна була тягнути цю ялинку. Але ми незаплановано зайшли в овочевий магазин і наскупилися ще. То я тягну великий пакет продуктів.
Це ж не ялинка, це сосна.
Ну, взагалі-то ялинка.
Ні, це сосна.
Це сосна, понятно, що це сосна. Була пишніша, то, в якому сенсі пишніша? Була трошки іголочки длинніші були. От. Але вона була жовта. А ця трохи такі іголочки, як, коротенькі якісь такі вони. От. Ну, але вона зелена, то я взяла цю. Так що, отака у нас сьогодні погодка. Сніг так зранку було все гарно. Такий сніжок ішов, а зараз все розтало.
Ох, я не люблю таку погоду. Я люблю або так, або сонце, або сніг.
Тому що нема морозу.
Не люблю цю.
Якщо морозець був, тоді.
Ідеш, чвакаєш по цьому снігу. Так що такі справи. Так що я вже ялинку купила до Нового року. Ну така вона, метра два з хвостиком. Що хочу сказати, штучна ялинка є штучною ялинкою, але коли ось таку красуню 2,5 метри заносиш в будинок, то зовсім інша атмосфера, новорічна атмосфера, коли пахне ялинкою і мандаринкою. У нас очередна розпаковка з Тему. Щось мама розчарування в неї. Це що ти заказувала? Що ти таке замовляла?
Це для лапок, стригти лапки.
А,
Я не пойму, як воно тут, Іра.
а це що таке? Це за косметичка.
А це ж это. Це ж це.
Чеснокодавка.
Щось накаталка дали.
Новий формат. Нам мало одної, мы будем сразу двумя давить, ребята. Нам одної мало, понимаете? Мы сразу двумя руками будем раз, раз.
Ти знаєш, це хороша штука, Іра. Так взяла, положила даже несколько штучок, жу, придавила і все.
Я не знаю, я не понимаю такі чеснокодавки. Це що таке? Розпаковка. Все.
Все.
А це що? А.
Ну, це ж для этого ось, для... Мені оці самі головні на ножнички. Оці ось.
Ну все, Ляля, готовься. Грумер буде в деле.
Оці мені надо.
Да, ребята. Вот такая у нас распаковка. Вот это, кстати, расческа классная. Еще эти хвосты делать.
В смысле, кому? Тобі?
<laughs> Зачем мне хвосты? Ляли?
Да. А це ж розчісувати ними.
Скажи тобі.
Даже это дали протирати. А ти бачиш, які ножниці, Іра, із наконечником? Що ти не пораниш собаку.
А ну, потяни. Білий це.
Та ну це ж для этого, Іра.
А, а це, та я людям покажу.
Для цього.
А це ножниці, значить, різать рибу, кості, не знаю, там зелень, утка нарисовані, бачите?
Та можна і рибу, да, кості.
Ну, це така в хазяйстві вещь необходима, я согласна з цим. Ну, звід чеснока то я ж кажу, сразу будемо давити двома руками.
Ну, я ж одну кому-то, одну собі.
Понятно. І це щоб собаку стригти. Отака посилка з Тему на цей раз у нас вийшла.
О, Іра, бачиш, ось вона. Ти раз зажала. Раз. І ось, диви, як вона.
Раз.
Воно що тут не дуже й гостре.
Ма, коли ти на манікюр вже сходиш?
Поки одростуть эти.
Короче, лялечка, готовся, що я можу тобі сказати. Грумер буде в ділі.
Подожди, а оце для чого?
Ну, не знаю. Я ж не придумала дизайн цих ножниць. Без поняття. Читай інструкцію, як ними користуватися.
Ну, вони щось не дуже вони это, гострі, мені кажеться.
Що, і ще одна розпаковочка. Це триммер для лапок, ребята. Це волоски убирать між лапками і, наверное,
І гріші можна, і это.
там, де глазки, які гріші.
Ні, не, ну можна, ну в основному це для лапок.
Ну, ма, я розумію, коли ця людина займається цим, заказує, тобі непонятно, для чого це треба.
Бо в мене широке, бо в мене широке і.
Все одно Лялю будемо возити до грумера.
Ага. Ви вже везете 3 місяці.
Не ага. Угу. Ну так, а ти бачиш, що світла немає у нас? Немає світла у нас, немає світла у грумера. У грумера, ну, не може постригти і не може тоді привести собаку до порядку.
А що? А як воно знімається оце?
Треба до другого грумера записати, тому що точно, що собака вже 3 місяці не стрижена, з цим світлом це ужас один. Так що такі розпаковочки.
А, так тут переходник надо, да, Іра, ще?
Ну, USB-шний, звісно. Так, все.
Чи є? Я не глянула.
А такі у нас, дівчата, хлопці, розпаківочки. Розпаковочки.
М.
От такий сьогодні вийшов коротенький влог. А ми прийшли, світла немає. Сьогодні світло виключили о 12 і повинні були включити о 19. Коли зараз, не знаю, десь на пів сьому, то тільки що вимкнули світло. Зараз швиденько, значить, біжу, вмикаю світло, вимикаю екофло і буду смажити карасі, тому що купили карасики, гляньте, які класні, з ікорочкою. Красота. І карасі вже посолили і чекають вони, поки ми їх посмажимо та будемо смакувати. Все, <laughs> ще вимазалася. Побігла я вмикати світло. Так що Так що і EcoFlow вже сіло. <laughs> Все. Пішла я вмикати світло. Стою, розмовляю, розмовляю, дивлюся, десь Іруся вже вляпалася, вже щось вимазалося. Чи в рибу, чи щось вже вимазалося. Нічого, зараз прання піде. Так що вибачайте, що я так по-свинюшному вийшла до вас на YouTube канал. <laughs> Так, все, ну, буває. Буває, але воно проходить. <laughs> Я в смислі, що зараз постираю, зараз запустила і цю посудомийну машинку запустила якраз. От. І вона попрацює, і потім запущу ще пральну машину, щоб не сильний був напряг на електроенергію. Так, все будемо робити поступово. На 3 години дали світло і дякуємо хоч за це. Так, все, а я смажити оцю смакоту, яка називається карасики. Люблю карасики, та ще коли вони з ікрою, взагалі смачно. Ось такий вийшов простий домашній влог. Та ще й з такими смачними смаженими карасями.
Надо, Іра, опять буде велику цю купляти <coughs> бутилочку.
Олію?
Ага.
А. Так, ну що ж, нам смачного,
Оцю різати так.
а вам гарного та тихого вечора. Та й нам також. Смакота.